Я зрозуміла, що я знаю демонічну мову. А демони і сутності, вони вскриваються в моєму полі. Старі душі можуть це робити, нові душі ще тренуються і вчаться цьому. І тіло помре, тому що там вже немає, там повне захоплення. Вони могли керувати стихіями. Тобто сутності давали їм бонуси. Тобто мене повністю вбивали, мене виводили з фізичного тіла, мене виключали, я не могла рухатися, тобто я лежала, і я казала, я помираю, я помираю. Це певний магічний ритуал, за допомогою якого інородна сутність, це як хвороба, як пухлина, вона виходить з фізичного і енергетичного тіла людини і приходить в інший вимір, в інший простір. І тільки певні люди, певні душі мають таку велику силу, щоб виводити цих сутностей, демонів з структур людей.
Мгм. А як відбувається обряд екзорцизму? Чи це виглядає так, як ми бачимо в фільмах, е, дуже часто, а, настільки страшно і жахливо?
Насправді це дійсно дуже страшно, якщо людина не знає, не розуміє, і вона заходить. У мене був випадок, коли я забирала сутність дівчині, вона лежала на цвяхах. Я роблю цей ритуал на цвяхах, я або кладу людину, або ставлю на цвяхах, тому що сутності не витримують болі, і вони зразу себе викривають. Так їх легше виманити, легше побачити. І коли інша дівчина зайшла до кімнати, вона побачила, як її сусідка по кімнаті шипить, кричить, і вона взагалі не схожа на людину, і говорить нелюдські слова, вона, звичайно, злякалася, вона завмерла біля дверей, вона не очікувала такого побачити. Але це була сутність, вона бачила, як я її виводила. Тому так, це дуже страшно для звичайних людей, я не раджу а, вам бути присутніми на такому сеансі. Можуть бути присутні рідні, близькі, ті, які готові до того, що вскриться. А демони і сутності, вони вскриваються в моєму полі, і вони починають розуміти і бачити зразу, що я їх бачу. І перша їх реакція – це страх. А що вона зараз з нами зробить? А що? Деякі починають а, піддергувати мене. Ну давай, що ти зробиш? Ну що, я тут, це моє місце.
Але якщо в людини немає запиту на трансформацію сутності, я, звичайно, не буду втручатися. Якщо запит є, все залежить від сутності, від структури. Як правило, я починаю розмовляти з демонічною структурою, запитувати, який контракт, тому що сутності – це вчителі, це темні вчителі, які навчають душу, навчають свідомість, тренують її. І якщо свідомість вже пройшла уроки, сутність можна дуже легко вивести. Якщо свідомість не пройшла уроки, можна змінити вчителя на вище я. Тобто цей урок віддати вищому я, щоб вище я продовжувала навчати свідомість, а сутність була вільна, тобто звільнити сутність від ролі цього вчителя кармічного.
Чи це завжди відбувається на цвяхах, чи ще якісь є методи ось проведення обряду екзорцизму?
Не завжди на цвяхах, коли я беру руки людини і я дивлюсь їй в очі, я починаю бачити обличчя сутності, вони починають мені проявлятися. І один раз в мене був випадок, коли я почала бачити різні обличчя, вони змінювалися, і з кожною сутністю був певний контракт. І коли я бачила ці обличчя, я промовляла певні слова, певні магічні слова, щоб завершити контракт з кожною сутністю. І я говорила в кожне обличчя, кожне обличчя, яке з'являлося. І, звичайно, коли вони пішли з структури, в цієї жінки повністю змінилося життя, воно стало іншим, і вона інакше стала себе почувати. Пішла агресія, пішла біль, пішло невдоволення життям, тому що це було не її емоції, це були ті відчуття, які проживають сутності, але вони нам не належать. Насправді негативні емоції взагалі не належать людям, вони належать сутностям. Коли сутності йдуть зі структури, негативні сутності, всі сутності піти не можуть, це як мікроби, ми не можемо вивести усі. Але коли ми виводимо негативні сутності, як негативні мікроби, коли чистимо тіло, життя людини змінюється, свідомість змінюється, вона перестає відчувати негативні емоції. Так, стресова ситуація, а емоцій вже немає. Ось цієї ре- негативної реакції вже немає. Стресова ситуація, а людина спокійна, а вона посміхається, тому що реакція була не її, це була реакція сутності.
А як взагалі зрозуміти, що в людині є ось ці негативні сутності, як ви кажете, що їй необхідно, необхідний обряд екзорцизму? Це якось зовнішньо проявляється, в поведінці, я вже так зрозуміла, воно потрошки проявляється, чи не потрошки?
Насправді, коли людина постійно роздратована, коли все її бісить, сім'я, діти, робота, коли вона дуже невдоволена всім, це означає, що в структурі є сутності. І ось це невдоволення – це емоції, які створюють сутності. Коли дуже багато негативної енергії всередині, це те, що створюють сутності. Якщо людина розслаблена, вона щаслива, вона посміхається, їй все добре, все влаштовує, це означає, що в неї чиста структура. Якщо є ось цей гнів, є біль, є обурення, якщо вона зажата, якщо вона груба, якщо вона ображає інших, дуже грубо інших повчає, це означає, що в структурі є сутності. Так само депресії. А глибокі депресії створюють сутності. На самогубство людей ведуть сутності. Ніколи а людина не покінчить життя самогубством, якщо в неї немає сутності всередині. Це неможливо просто. А сутність, вона веде людину в цьому шляху.
Але ж, Ісіта, дивіться, ми зараз живемо в такий час, досить складний для України, для кожного українця, і якісь певні негативні емоції, якісь роздратування, біль, сльози, вони присутні, ну, буквально в кожній, в кожній людині. Невже ми можемо говорити, що ось в кожній цій людині живе тоді сутність, якщо в неї там час від часу з'являється ось це роздратування чи якісь інші негативні емоції?
Так, в кожній людині є сутності. Абсолютно вірно ви кажете, в кожному є сутності так само, як мікроби, негативні і позитивні. Дивіться, ми так створені, що в нас є ось ці мікроорганізми, є ці сутності. І є сутності, які нам допомагають, а є сутності, які нам не допомагають, які створюють проблеми. І нам потрібно просто ці негативні організми вивести, а позитивні, які нам допомагають, залишити. Ось і все. Насправді кожен з нас може бути абсолютно щасливим в своєму фізичному тілі, фізичній реальності. Це доступно і так було раніше. Але зараз ми погодилися на те, щоб відчути, прожити новий досвід, досвід з сутностями, і були відкриті портали з темних світів, і сюди на землю прийшло багато сутностей. І ще е, в часи середньовіччя маги зробили контракти з сутностями, підсадили їх в свою структуру, вони їм служили, допомагали, але потім свідомість реінкарнує, і вони вже не пам'ятають, чи там з демоном був контракт, чи паління, наприклад. Да? Просто візьмемо паління. Що таке паління? Це ритуал, який прийшов від шаманів Америки.
Що отримували шамани Америки, коли вони вдихали цей дим? Вони впускали сутність диму табаку в себе, в своє фізичне тіло. Сутність харчувалася їх життєвою енергією. Що вони отримали за це? Видіння. Вони могли бачити майбутнє. Вони могли керувати стихіями. Тобто сутності давали їм бонуси, плюшки. Вони могли викликати дощ, вони могли викликати сонце, вони могли зупиняти хворобу, вони могли бачити в майбутньому, що насувається, і за це вони платили своїм життям. Це були жреці. Чому жреці були вищі, ніж королі? Завжди королі ходили кланятися жрецям. Тому що жреці оберігали народ від всіх бід, це робили жреці. І жреці повністю служили народу, тобто вони віддавали своє життя сутностям, сутності їм давали бонуси і показували їм майбутнє. І жреці за допомогою сутностей, за допомогою контрактів з ними захищали народ від всіх бід, від війн, від хвороб, від усього. Жреці стояли. І коли якась біда насувалася, всіх людей забирали, і цар, король йшов з людьми, а жреці залишалися і стояли до останнього і помирали завжди. Тому жреці були найшанованішими, тому все найкраще давали жрецям, тому що вони не жили для себе, вони жили для інших. Це справжні жреці. А що відбувається зараз? Жреців не залишилося, немає жреців, так, справжніх немає, тому що як коли є в країні справжні жреці, а в цій країні не буде негативної енергії, там не буде хвороби, там не буде війни, там не буде ніякої біди, як там є справжні жреці. Справжніх жреців вбили, немає. І що відбувається? Людина смалить табак, сутність отримує життєву енергію, вона харчується людиною, а людина не отримує нічого. Не видіння, не можливості керувати стихіями, нічого. Просто тільки в цьому контракті отримує тільки сутність. Тому що людина думає, ну ось так мені стає легше. Не стає легше. Просто сутність, вона забирає життєву енергію і вона трошечки заспокоює психіку людини. І ось в момент, коли людина е, палить, вона трошки заспокоюється і думає, ну що так мені легше. А насправді це просто контракт, який діє в одну сторону. Душа, вона проводить цей обряд, вона керує, вона створює умови. Коли душа вже отримала весь досвід з таким вчителем, як сутність, вона приводить свідомість людини до екзорциста. І за допомогою сеансу екзорцизму вона виводить сутність структури. Тобто все, контракт завершений. Душа, вона головна, вона керує процесом. Душа – це промінь божественний.
І він створює всю реальність для свідомості. Ми не можемо втручатися, це порушення свободи волі. Не можна. Я не берусь. Коли до мене звертаються рідні і просять провести сеанс екзорцизму, але людина не погоджується, я не берусь за це. Не можна. Не можна порушувати свободу волі. Ні. Це означає, що душа не пройшла досвід сутністю. Душа не пройшла. Душа ще хоче перебувати в цьому досвіді. А рідні, вони хочуть порушити план душі. Вони хочуть спасти, але насправді це не спасти, це навпаки створити негативну енергію, створити карму. Це не потрібно. Душа, коли вона отримує весь досвід, не має поганого і хорошого, є просто чистий досвід. І коли душа його отримує повністю, вона створить таку ситуацію найблагоснішу, де сутність вийде. Причому це може бути, ну, стресова ситуація, людину кинуть в холодну воду. І ось в цій холодній воді, а, в льодяній, а також може вийти сущність, тому що це такий стрес для тіла, є спеціальні практики, коли людей занурюють в льодяну воду. Ось це також екзорцизм, тому що при таких практиках виходять сущності. Ми можемо ставити на цвяхи, на цвяхах е, ефект горіння, тіло починає горіти всередині, і там сутність вигорає. А в холодній воді вона через стрес також може вилетіти. Тому душа, вона... Е, це творець, це Бог, він створить всі умови необхідні, коли досвід буде пройдений. Кожен має право на свою думку, це свобода волі. <laughs> Кожен обирає, що йому думати, що йому говорити. Насправді, якщо якась інформація існує і комусь потрібна ця інформація, в кожного свій рівень свідомості і свій доступ. Ніхто не хороший, не поганий, не правий, не неправий. Просто є діти, які вчаться в першому класі, а є які в десятому. І ми не можемо сказати, що діти з першого класу, вони погані чи вони дурні. Ні, вони просто е, знаходяться на іншому рівні свідомості, і на тому рівні все добре, там все чудово. І там немає ніякої проблеми. І вони мають зараз бути там, і там все прекрасно. І для них потрібна така інформація. А для дітей з десятого класу потрібна інша інформація. Їм вже не підійде те, що дається дітям в першому класі, розумієте? Тому кожен на своєму місці, кожен на своєму рівні.
Мгм.
Все чудово. Кожен має право.
А,
Так, звичайно, може бути, що душа, наприклад, не змогла утримати свідомість. Тобто це молода душа, яка вчиться керувати свідомістю. І це як керувати левом. Так, уявляєте, є лев, є а, той, хто а, тренує лева. І ось душа – це тренер, а лев – це свідомість, це оцей мозок, який душа тренує. І вона не змогла, не змогла а, потренувати як треба, і вона розуміє, що все, я вже з цією свідомістю, з цим тілом нічого зробити не можу, я це залишу, так, нехай це все переробиться зараз, і я створю собі нову свідомість, я знаю, в яких моментах, в яких уроках були допущені помилки, і я знову створю нову свідомість і знову буду її тренувати. Тобто душа вічна, вона може створювати тисячі свідомостей. Це свідомості страшно. Свідомість каже, я помираю, я зараз помру. Так, свідомість помре, а душа ні. Свідомість помре. Але е, древні душі, вони вміють створювати нову свідомість в тому самому тілі. Тобто вони вміють вбивати стару свідомість, не вбиваючи фізичне тіло. Це називається перезавантаження. Ось мене за останній рік перезавантажували п'ять разів. Тобто мене повністю вбивали, мене виводили з фізичного тіла, мене виключали, я не могла рухатися, тобто я лежала, і я казала, я помираю, я помираю. І мені казали, так, ти помираєш, ти помираєш, але ти будеш інша, і тобі буде вже набагато краще. І так, коли якісь є недоліки, моя душа дуже древня, і вона мене перезавантажує як програму, мою свідомість, не вбиваючи фізичного тіла. Старі душі можуть це робити, нові душі ще тренуються і вчаться цьому. А, так, це, мабуть, найвражаючий, це перший досвід. Ось перший раз, коли я зрозуміла, що я екзорцист. В мене був ретрит в Єгипті, в магічному місті Асуан, де знаходиться храм богині Ісіс, і наш готель був якраз напроти храму. Ми робили дихальну практику, і була група десь двадцять чоловік. Я працювала ще з одним майстром, і інтуїтивно я відчувала, що ця практика, вона не буде схожа на інші практики. Я ніколи не думала, що я екзорцист, а я не мріяла в дитинстві бути екзорцистом, в мене не було такого бажання. Так, мені дуже подобався завжди фільм «Константин», але я не думала, що я також можу бути причетна до чогось такого. І я пам'ятаю, коли почалася практика, я побачила, як одночасно десь десять чоловік почали шипіти і ричати, і вести себе не так, як люди ведуть себе в практиках. І мої наставники сказали, ти знаєш, що робити. Ти завжди знала, і ти це робила в своїх минулих втіленнях. Ти жриця Амона Ра, починай працювати. І коли я підійшла до першої людини, я зрозуміла, що я знаю демонічну мову. І я почала з демоном в ній говорити на демонічний. Через жінку говорив чоловічий, чоловіча мова, абсолютно демонічна, там інші слова, я не можу їх відтворити зараз, але в момент, коли вони йдуть, я говорю на цій мові. І я розумію, моя людська свідомість, про що ми говоримо, тобто ми домовлялися з цим демоном. І він сказав, що ти не можеш мене вивести, тому що а, там три тисячі років тому вона підписала зі мною контракт на землі і на крові. Вона капала кров'ю на землю і рукою змішувала з землею. І я їй поклонився, і я їй служив, і я для неї зробив це, це, це і це. А тепер я буду завжди нею харчуватися. І в той момент він каже, тільки вона може зняти, тільки вона. Але мені сказали, ти можеш його зв'язати в структурі, щоб він був непридатний, не міг діяти. Він буде в ній, але не зможе діяти. І коли а, я це зробила і вивела її з стану медитації, я сказала, що ти маєш сказати ось такі слова, і тоді він піде, контракт буде завершений. І коли вона це промовила, вона розплакалась, вона відчула дуже сильне полегшення. А це одна людина, а таких було одночасно десять. І я просто вже не пам'ятаю всього, але я пам'ятаю, що я підходила до кожного, і ось з кожною сутністю була своя розмова і була своя робота. Є декілька структур, які мені допомагають в екзорцизмі. Це Анубіс, єгипетський бог. Він відкриває е, портали і допомагає їх виводити. Це богиня Калі, а, яка працює з сутностями дуже добре, в неї такий довгий спис, і вона, коли з'являється, вона дуже чітко ось цим списом їх, а, як крюком, вона так раз дістала, раз дістала, раз дістала. А, причому дуже з любов'ю, як своїх дітей, тому що це також діти Калі. Вона їх просто дістає і забирає на їх ріст, на їх трансформацію. І ще одна третя структура – це богиня Сахмет.
Вона мені дала благословіння в своєму храмі з нею працювати, коли я доторкнулася до її статуї. В неї в Єгипті є жива статуя, яка закрита від людей, але туди водять деяких людей, провідники. В мене дуже сильно почали горіти очі, і вона мені сказала, що вона мені буде допомагати в цьому. І коли це такі мілкі сутності, а, які не підлягають трансформації, ось Сехмет, вона просто як входить в мене, і я бачу, що в мене замість голови, ну, така голова лева <laughs> стає, тому що це богиня з головою лева, і вона дуже швидко їх просто з'їдає, вона просто їх вихоплює і все, вона їх розчиняє. І коли це завершується, вона виходить з мене. І що саме цікаве, що люди, які знаходяться з заплющеними очима, коли працює саме Сехмет, вони завжди кажуть, ми бачили жінку лева, і ми бачили, що вона нас очищувала. Тобто всі бачать одне й те саме. Це, це дивовижно, я завжди сама дивуюся, як це відбувається. А я відмовляла, коли зверталися родичі. Коли людина не хоче, людина вважає, що в неї все добре, а родичі звертаються, тоді я відмовляю. І я беруся, якщо в мене людина вже на сеанс прийшла з одним питанням, а в неї сутність вскрилася. І я розумію, що вона прийшла не з тим питанням, про яке вона казала. Вона прийшла вивести сутність. Я працюю. Якщо людина звернулася конкретно з запитом «я хочу вивести сутність», тоді да. А якщо це сторонні люди або родичі, я не беруся.
М.
В них спокій настає, такий гармонійний стан всередині. Немає дратівливості, немає обурення, немає страху. Ось ці ілюзії, вони так розвіюються, розходяться, і людина стає більш собою, насправді. Ті риси, які насправді були не її, не притаманні їй, вони йдуть. Тому що ми всі є любов, і ми народжені, щоб відчувати прекрасні відчуття, але нам хотілося додаткового досвіду. І ми зробили ці контракти з сутностями. Але зараз ми можемо жити без них, ми можемо від цього звільнитися, ми можемо йти далі. Ну, це великі демонічні структури, тобто там вже людини не залишилося. Ви маєте розуміти, що там вже демон повністю, а він захопив свідомість. Якщо такій людині зробити обряд екзорцизму, це смерть. Тобто вийде і тіло помре, тому що там вже немає, там повне захоплення демонічною структурою.
Мгм.
Тобто це вже вихід з реінкарнації. Для такої людини сеанс екзорцизму – це вихід з втілення.